Красень Дрогобич. Туди центр, площа Ринок, а ми пройдемось тут, вулиця Підвалля. Прогуляємось. У нас теж звідси є відео, але можете колись подивитися, порівняти, що змінилося. Караоке. А що будинки в основному, на жаль, потребують ремонту. Хто би що не казав. Ну, бачите, туди в дворики можна заходити тут. Тут не початий край роботи, щоб ходити, дивитися, вивчати цікавинки. <laughs> Можливо, і правий був Бруно Шульц, жили тут маги, я не знаю. Я магів тут ніколи не бачив. Але вулиця Підвалля в самому центрі міста Дрогобич, звичайно, має свою магію. Бачите, частина будинків Підвалля має адресу, а частина будинків Площа Ринок. Цей будинок ліворуч, це Площа Ринок 17. Праворуч колись там був ресторан, вже нічого не лишилося. Берізка, правда? Отак вже давно, давно не ходив. <laughs> Почав теж забувати, що як називалося. А ще трошки Дрогобича для шанувальників цього старовинного міста. Паб Беррімор. Підозрюю, зачинений вже давно. І ми виходимо з вулиці Підвалля прямо до театру. Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича. Так, називається так, а знаходиться фізично в Дрогобичі. Незважаючи на те, що це сьогодні в Дрогобичі день міста, великої кількість людей ви тут не побачите. Маршрутка Дрогобич-Трускавець. Ми повернемо, зайдемо в центр.
Ай, давайте підемо на Шевську, щоб тут не заходити вже так зовсім банально. Там площа Ринок зразу. Ми пройдемо вулицю Шевську. Вийдемо на Ковальську і там лівіше повернемо на площу Ринок. Бачите, стараємось йти швидше, щоб максимально багато встигли побачити цікавого себе на відео. Може на Ковальську, а може давайте перейдемо через Суецький канал, побачу зараз. Як буде цікавіше, так підемо. А йдемо через Суецький канал. І десь так буде цікавіше. А звідти вже направо. Ми тут ходили недавно наліво. Підемо звідти направо. І ратуша. Праворуч йдуть Ковальська, прямо йде Бандери. А туди до базару. Туди зараз не підемо. Прогуляємось, трошки зробимо теж такий цікавий гак. Пам'ятник. Бачите, навіть в таку спекотну погоду тут імітація дощу, ніби з парасольки йде дощ. А йдемо ярмарок подивимося ще раз. Франко, до речі, не переповнене, зовсім нема багато людей Франко. А нагадаю, що це і неділя, і день міста. По ідеї все мало бути переповнене.
О, дивися.
Ну так, якщо сказати, в цей же день <laughs> в Трускавці відбувалося відкриття магазину Сінсей, воно зібрало більше людей, ще теж небагато. Ярмарок. Пляцки. Тут теж виступив концерт. А банк відкрився в Дрогобичі тут, я навіть не знав. А ні, люди були. А, і цей. Телефонна будка теж як була, так і залишається. А з нового, щоб що нове показати, тут добудували торговий центр. Ми не ходили деякий час. Я не бачив, що торговий центр добудовано. А звідси найкраще вид, напевно, на вежу. Цитрус, магазин, мені здається, був. От. Ресторани були, всі кафе були. Ну, віла тим більше була. А з нового з'явився торговий центр. І донизу до солеварні дорога. Сподіваюсь, шеф нас похвалить, що ми показали цей новий торговий центр, який він ж точно не бачив в Дрогобичі. А от вона. Ну, будинки всі, що старовинні, на щастя, залишилися, ще нічого тут не зруйнували, не розібрали. А могли би, правда?
А і ми праворуч. Це в нас суть прогулянки, бачите, не самою площею ринок, а такими вуличками біля площі ринок. Такі. Не скажеш, маловідомі, але, звичайно, вони відомі, але... О, земна сотка щось нове. Не був, не знаю, не пив, але цікаво. Ейфелева вежа.
Це їду до... А, ні, баба.
Там дорого?
Там дорого та й? Як ти, баба?
Я не знаю, мене безплатно.
Ні, а якщо не безплатно, то дорого.
Крафтове вино пиво. І виходимо на початок Бориславської до собору. Праворуч піде Бориславська. Ми туди не підемо. У нас є вся Бориславська на відео, дивіться, переглядайте. Ай. Бачите, в церкві служба закінчилася, вже люди розійшлися. Ходимо на площу ринок. А площа ринок далі ще триває турнір з боксу. До речі, ми вже, бачите, підійшли майже з того місця на Підвалля, звідки стартували. А, ми туди повернемося. Буквально кілька кроків донизу. <laughs> Йдемо до того місця, де ми стартували. Прямо донизу вулиця Трускавецька. Дорога на Трускавець. Газбанк, до речі, давно тут є, досі працює. А тут ми стартували з Підвалля.